Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Поки стоїть піна Фейрі, яка відмиває нам машину до благополучного живого стану, а я поціжую чарівний зелений чай. Покажу одне з важливих місць, яке має бути зашплінтовано обов'язково дротом на БМП, шасі БМП. Я особисто шплінтую все, що має шплінтуватися, але є певні місця, які обов'язково, обов'язково мають бути зашплінтовані, хочете ви того чи ні. Одним із них є болти кріплення планочок регулювання головного фрикціона. Вони обов'язково мають бути зав'язані. Чому? Тому що болти мають бути відпущені. Про це є відео на каналі. Раджу передивитися, потім я зніму ще. І дуже добре зав'язувати оці болти по два, по три теж. Головний фрикціон, майте на увазі, наша українофілія недостатня.